Трешові червоні прапорці у жінках. Вона приймає рішення за допомогою духів. Я запропонував поїхати на море, але вона відповіла: «Зачекай, я запитаю Армандо». Через 10 хвилин повернулася і сказала: «Він проти». Коли я вирішив поїхати без неї, вона попередила, що Армандо може образитися і помститися. Я не став перевіряти, наскільки він мстивий. Вона не вірить в електрику. Зайшов до неї додому, жодної лампочки, запитав, чи у неї ремонт, на що вона відповіла: «Ні, я не вірю в електрику, це змова уряду». Також вона не визнавала Wi-Fi, електронні повідомлення і здоровий глузд. Якщо я не можу мати тебе, то ніхто не зможе. Я зустрічався з дівчиною 2 місяці, і все здавалося ідеальним. Вона була милою, веселою, турботливою, але якось вона сказала фразу, яку я мав би сприйняти серйозніше. «Якщо ти колись мене покинеш, я зроблю так, що ти ніколи більше нікого не полюбиш». Я подумав, що це жарт, поки не настав день, коли я захотів її покинути. Вона плакала, благала мене залишитися, але я був твердий у своєму рішенні. Я не очікував, що наступного дня всі мої друзі, колеги та навіть родичі отримають від неї повідомлення, де вона розповідала, що я бив її, зраджував і був емоційним аб'юзером. Я втратив кількох друзів, навіть у родині почалися питання. Довелося витратити кілька тижнів, щоб виправити ситуацію, пояснити всім, що вона бреше, і показати наші старі переписки. З того моменту я завжди насторожено ставлюся до людей, які говорять подібні фрази, тому що тепер я знаю, вони можуть бути серйозними. Їм тільки те, що готує бабуся. У ресторані вона не замовила страву, натомість подзвонила бабусі і попросила приготувати вечерю. Якось я приготував їй сніданок, вона запакувала його і повезла бабусі на перевірку. Стосунки закінчилися, коли я запросив її в подорож, а вона сказала: тільки якщо бабуся поїде з нами, я не їм чужу їжу. Я знаю, де ти живеш. Я почав спілкуватися з дівчиною, вона була милою, хоч трохи нав'язливою. Коли я сказав, що хочу трохи простору, вона відповіла: «Не турбуйся, я все розумію. Будь собою». Здавалося, адекватна відповідь, правда? Але коли я повернувся додому тієї ночі, то побачив її в машині перед моїм будинком. Вона сиділа у темряві, дивилася на мій під'їзд і просто чекала. Я підійшов і запитав, що вона тут робить. Вона тільки усміхнулася і сказала: «Просто хотіла переконатися, що ти справді вдома». Вона ніколи не була в моєму домі. Я не казав їй свою адресу. Як вона її дізналася? Відповіді я так і не отримав, бо зник із її життя наступного ж дня. Ти не маєш права засинати без мене. Я думав, що жінка, яка настільки мене любить, що злиться, коли я без неї, це мило, поки не зрозумів, що вона буквально забороняє мені засинати раніше за неї. Якщо я лягав спати, а вона ще була в телефоні, вона будила мене. Якщо я засинав під час фільму, вона штовхала мене, бо їй було нудно. Одного разу я прокинувся о другій ночі і побачив, що вона стояла на ліжку і дивилася на мене. Я запитав, що вона робить. Вона нахилилася і прошепотіла: «Ти не можеш мене покинути. Ми одне ціле».
Я розірвав ці стосунки через 2 дні, і це було найкраще рішення в моєму житті. Я зустрічався з дівчиною, яка ніколи не говорила про свої минулі стосунки. Якось ми йшли вулицею, і вона різко зупинилася, ніби когось побачила. Я глянув у той бік і помітив чоловіка, який стояв біля машини і дивився на нас. Я запитав: "Хто це?" Вона видала найгіршу брехню, яку я коли-небудь чув. "Ой, це просто мій брат." Я випадково зустрів цього брата через тиждень, це був її колишній, якого вона кинула 2 місяці тому, бо зустріла мене. Він навіть не знав, що вона вже має нові стосунки, і я зрозумів, що через пару місяців такий самий брат з'явиться і в мене. Я пішов ще тієї ж ночі. Я все розповім твоїй мамі. Ця історія могла бути смішною, якби не була такою моторошною. Я почав зустрічатися з дівчиною, і спершу все було чудово. Але коли ми почали сваритися, вона сказала найдивніше, що я коли-небудь чув. "Якщо ти будеш поводитися погано, я напишу твоїй мамі." Я засміявся. Але вона справді написала про кожну дрібницю, яка її дратувала в мені. Він пізно лягає спати. Він інколи не відповідає одразу на повідомлення. Він дивиться на офіціанток, коли ми вечеряємо. Найгірше, що моя мама сприйняла це серйозно. Я пояснив, що це ненормально, але мені знадобилося кілька тижнів, щоб виправити ситуацію. Тепер моє правило номер один: ніхто не має контактувати з моєю родиною без мого дозволу. Я просто хотіла подивитися, що ти робиш. Вона була милою, лагідною, турботливою, але одного разу я помітив, що деякі речі в моєму домі змінюють своє місце. Ручка лежить не там, де я її залишив. Дверцята шафи відчинені. Одного разу я побачив, що мій ноутбук відкритий. Я запитав у неї, чи вона ним користувалася. Вона всміхнулася і сказала: "Ой, я просто заходила подивитися, що ти робиш." Я запитав: "Що значить заходила?" Вона нічого не відповіла, але після цього я поміняв замки. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал та ставте вподобайки. Та які дивні червоні прапорці ви знаєте у жінках?